З вами програма «Моє рідне село». І сьогодні ми поговоримо про особливості весняно-польових робіт, а також розкриємо деякі секрети садівництва, побувавши на щорічному сільськогосподарському ярмарку. Десятий рік поспіль у Черкасах проходить ярмарок «Все для саду та городу». Сільськогосподарські виробники з багатьох районів області представляють тут свою продукцію. Усе, що знадобиться під час весняних робіт на вашій присадибній ділянці. Бажаючих придбати саджанці плодових дерев чи ягідних культур виявилося чимало. Сюди простували всі – від молоді до людей похилого віку. Воно й зрозуміло, кожен хоче на своїй присадибній ділянці мати хоча б невеличкий сад і ласувати смачними фруктами. До речі, з нормальних умов росту та догляду такі дерева можуть плодоносити двадцять, п'ятдесят і навіть до ста років. Товаровиробники цьогоріч запропонували черкасцям чимало сортів не лише плодових дерев, а й декоративних рослин, квітів, ягідних культур, адаптованих до кліматичних умов нашого регіону. На ярмарку ви не лише зможете придбати потрібну продукцію, але й отримати консультацію фахівців. Отже, за нею ми й звернулися до Дмитра Павлюка. Отже, Дмитре, розкажіть, будь ласка, нам, яким чином потрібно правильно обирати саджанці плодових дерев або ягідних культур?
Ну, дивитися спершу треба за корнем, за стовбуром. Якщо він гарно е, лежить, якщо гарно ріс на першому році, то значить надалі він буде рости у вас гарно. Допустим, треба просто гарно його посадити, виямити ямку п'ятдесят на п'ятдесят, туди поставити перегній, якщо маєте, тільки не якусь рідину, не якісь селітри, бо можете спалити. Коріння молоде, воно дуже ніжне. Гарно полити, прив'язати колика, і він буде рости у вас гарно, буде плодоносити. Треба вибирати щось із імунних сортів, такі, які стійкі, щоб вони не подаються парші.
А які сорти все-таки найкраще приймаються?
Є багато сортів. Є Ерлі Женева, літня хороша яблуня, є Флоріна, це стійка імунна система. З груш є киргизька зимня називається, вона сама стійка імунна система, вона не, ну, не подається парші, можна зовсім не крупити. Груша ер ікс осіння, то взагалі класна грушка, теж не піддається парші, плодоносить, можна навіть взагалі не одобряти.
А яким чином потрібно правильно садити ці дерева і хоча б в перший рік доглядати за ними?
Ну, перший рік їх треба обстригати так, щоб не сильно, але і не пускати його, щоб сильно заріс. І доглядати, ну, поливати там раз в тиждень, якщо засуха. Якщо ні, то краще не заливати. Бо є такі дерева, які, як черешня, то вона не любить багато води. То тако, смотря за кліматом, якщо дощі є, то зовсім не поливати. Добре затрамбувати перший рік, щоб туди воздух не заходив, бо це впливає на корінь. Обкопувати кругом, ну, щоб бур'яни не заросли, бо то теж може заболіти саджанець від того, прашувати вокруг нього.
Більшість такого саджанець, якщо ви посадили з любов'ю, воно буде.
Сьогодні все більшої популярності набувають декоративні рослини, однак далеко не кожен знає про особливості їхнього догляду. Отже, пане Олександре, скажіть, будь ласка, яким чином е, правильно обирати декоративну рослину для посадки?
Прежде всего, надо смотреть на корень, потому что, как говорят, корень хороший, дети хорошие получаются. На корневой системе должна быть прежде всего упаковка. Корневая система должна быть, э, как правило, или же закрытая, или выкопанная с комом земли. Э, Значит, э, потому что если корень пересыхает, растение тогда плохо, ну, скажем так, приживается и потом в последующем плохо растет, плохо развивается и может, конечно, и пропасть. Хвоя должна быть зеленая. Можно обратить внимание на хвою, чтобы был, скажем так, свежий прирост. Это говорит о том, что был хороший уход, она хорошо поливалась, у- подкармливалась. И это гарантия того, что она в последующем будет хорошо приживаться и хорошо расти и развиваться.
А чи є якісь особливості догляду саме за от, е, декоративними рослинами?
Но туя сама по себе не очень прихотливое растение. Достаточно посадить корнями вниз и спевать песню, коли мы яблок наемся, и радоваться э, этой красоте. Но, конечно, желательно ее подкормить. А, Значит, ну, в основном для того, чтобы она хорошо росла, надо подкормить азотным удобрением. Взять карбамид, два-три спичечных коробка на десять литров воды, поливать раз в десять-четырнадцать дней под корень и брызгать на хвою. Тогда хвоя будет зеленая, насыщенная, красивая, энергия роста намного будет больше. Мы знаем, азот для роста, фосфор для укоренения, э, калий больше вносится на зиму.
Однією з найпопулярніших ягідних культур є виноград. Для того, щоб його правильно обрати, не досить просто знайти потрібний сорт.
Для того, чтобы выбрать саженец, прежде всего вот так вот нужно поцарапать корень. Если вот так здесь он белый, значит, он хороший, скажем, не пропавший. Если он коричневый, ну, это уже говорит о том, что саженец может быть пропавший. Значит, э, нужно смотреть, чтобы много было корней и много было вот таких вот мочечек. Тогда виноград хорошо приживается. Лоза должна быть достаточно высокой, то есть, скажем так, длинной такой вот, и чтобы было не меньше семидесяти сантиметров. Для чего это? Мы садим виноград на всю его глубину. Оставляем сверху всего две почки. С каждой почки формируем, э, лозу. То есть посадили в первый год, с каждой почки выросла лоза. И для того, чтобы он не вымерзал, чтобы обратно на следующий год его не садить, а чтобы он служил не один десяток лет, Мы садим его так глубоко, тогда не промерзает грунт и не повреждается корень.
Свої секрети у виноградарстві має і Олександр Шаповал. Він вирощує близько ста п'ятдесяти сортів цієї культури і каже, що насамперед виноград полюбляє світло. Може запропонувати різні сорти – від невибагливих до таких, з якими упорається лише досвідчений садівник.
Виноград сам по собі дуже світлолюбива культура, і особливості вирощування його, е, хоча він зовсім не прихотливий, ну саме такі особливості — це вирощування е, на сонці. Тобто для нього потрібна сонячна сторона, е, бажано, не, бажано південна сторона, ну, щоб не з північної, щоб не було тіні. Виключно тільки сонце, сонце і сонце. Це самі основні особливості. Самі неприхотливі сорта — це універсальні, винні універсальні сорта. Тобто, якщо взяти, допустимо, інститут Магарач сорт Лівадійський чорний, його вивів Павло Яковлевич Голодрига. Ягода в нього така середня між дрібною винною і між крупною столовою. Дуже хороший мускат, не потребує обробок, мінус двадцять сім видержує градусів. Я його культивую в неукривній формі, і виходить добре вино з нього, і так його можна їсти, як, ну, звичайний сорт столовий.
Якщо ваше серце найбільше радують квіти, то і тут буде з чого вибрати, адже з-поміж тридцяти видів щось обов'язково для себе вподобаєте. Отже, які квіти є найвибагливішими, а які, навпаки, не потребують такого бездоганного і постійного догляду?
Ну, не потребують великого такого догляду і уваги. Це будемо брати все. Древовидний піон, роза, бордюрка, гортензія, юка. Це такі квіти, які до них таких не треба багато уваги приділяти. Полив, вони зимують прекрасно. І тоді, а такі вже, будемо говорити, що більше треба за ними догляду, що вони не зимують, їх треба вовремя зрізати, вони люблять полів, багато поліва, будемо говорити так. Це такі, як бругмансія. Це дуже красивий дерево-цвіток, але поливати його треба ежедневно, щоб мати цвітуще дерево, будемо говорити, весь сезон. Це оліандр, який теж не зимує. Но цвіте він круглий сезон, плоди лимона, мандарина, апельсина, які це комнатний цвіточок, яким за ним треба догляд. Світло, соответственне, соответственний полив і, соответственно, удобрення.
На таких ярмарках кожен може обрати для себе потрібну продукцію, залежно від своїх уподобань та можливостей.
Одним із найважливіших на сьогодні питань на селі є проведення весняно-польових робіт. В умовах цьогорічної весни воно ще більше ускладнюється, тож не дивно, що господарники області намагаються ці проблеми вирішити разом. Цього разу в рамках науково-практичного семінару, що проводився на базі ТОВ А П К «Маїс».
Сільгоспвиробники Черкащини сьогодні вже вступили в комплекс весняно-польових робіт. Так, е, іде підживлення озимих, закриття вологи, і також деякі райони вже приступили до посіву ярої пшениці, ячменю, от, овесу. На сьогоднішньому семінарі ми висвітлимо ті питання, які сьогодні актуальні для аграріїв, от, проведення технологій, технологічних процесів, оскільки тут будуть задіяні наукові співробітники. І також ще раз ознайомимо з законодавством, те, що стосується податкової, податкової і земельної.
Ми хочемо ще раз показати технологію виробництва насіння на нашому заводі. Ми запросили сільгоспвиробників п'яти районів. Вони відвідають виробництво на заводі і подивляться, як проходить технологія підготовки самого насіння. Ми хочемо в цьому році вже зареєстровано вісім нових гібридів, які є як рання стигла група, так і середня і пізня група стиглості кукурудзи.
Основною проблемою для галузі на сьогодні є диспаритет цін.
Саме основна проблема – це те, що сьогодні диспаритет цін, от, оскільки сьогодні засоби захисту, пальне, все це виросло в рази. От, на жаль, так сталося, що ціна е, того зерна, яке сьогодні тримали до <clears throat> посівної, воно в ціні впало. От це дає, це безумовно сьогодні створює складнощі. От, але разом з тим сільгоспвиробники завжди звикли надіятися на свої сили, тому раніше закупляли міндобрива, пальне, насіння, от, і сьогодні працюють, покладаючись, як кажуть, на себе.
Завдяки таким вітчизняним компаніям, як «Маїс», вдається утримувати стабільні ціни на насіннєвому ринку. До того ж, сьогодні діє гнучка система знижок для черкаських господарників.
Ми е, даємо знижки однозначно, десь до двадцяти відсотків тієї ціни, яка заявлена в прайсі, ми е, робимо знижки. І е, сьогодні ми готові, ті фермери, які ще не придбали насіння, в якійсь мірі кредитувати. Тобто ми розуміємо, що сьогодні важко взяти кредит в банку, щоб оплатити, тому ми маємо невеликий там об'єм насіння для наших черкаських сільгоспвиробників. Ми будемо проводити кредитування тільки для черкаських сільгоспвиробників.
Віталій Кутовий та Василь Смолій приїхали на семінар обмінятися досвідом, дізнатися про новинки насінництва, щоб потім запровадити їх на підприємстві. З програми заходу найбільше сподобалася екскурсія на насіннєвий завод, адже там була можливість ознайомитися з особливостями технологічного процесу.
Мета нашої, нашої поїздки – це збільшити свій кругозір у насіннєвій галузі, придбання насіння, гібриди.
Вони розширюють кругозір, вони дають можливість зрозуміти, хто насправді є кваліфікований у своїй роботі, в кого дійсно можна на даному семінарі купляти насіння, можна заглянути в саму структуру виробництва і для себе зробити певні висновки потрібні.
У семінарі взяли участь представники дев'яти районів області. Усі вони до особливостей цьогорічної посівної кампанії зараховують ранню весну, здорожчання паливно-мастильних матеріалів та насіннєвого матеріалу.
На даний час ми вже розпочали польові роботи, закриття вологи, підживлення озимих, ну і всі, всі останні питання по, по ес ге виробництву. Ну, звісно, на даний час здорожчання дизельного пального і здорожчання посівного матеріалу, міндобрив, дещо дає свій відчутний результат.
На даний момент всі, весь посівний матеріал, необхідний для весняно-польових робіт, уже закуплено, лежить на складі. На даний момент закриваємо вологу, чекаємо сприятливих умов, сприятливої температури ґрунту для початку посівної.
Програма заходу була досить широкою, і кожен з учасників отримав потрібну інформацію та досвід.